В наявності Lexus N X двісті дві тисячі сімнадцятого року, турбодвигун об'ємом два літра на передньому приводі, колір білий перламутр, оригінальні легкосплавні сімнадцять диски, протитуманні фари, L E D габаритні вогні, лінзована оптика. Із незначних дефектів поліз лак на передньому бампері, а також є невелика потертість по водійській стороні. Безключовий доступ, оригінальні рейлінги на даху, салон чорний шкіряний з електроприводом передніх сидінь, також шкіряний мультируль, електропривод багажника. У цього Lexus невеликий пробіг, всього сто дві тисячі кілометрів. Запуск двигуна з кнопки, камера заднього виду, двозонний клімат-контроль. Хороший стан салону, сидіння не затерті, не рвані. На задньому ряду буде максимально комфортно двом пасажирам. Машина приїхала абсолютно комплектна, є оригінальна поличка в багажнику, сіточки, а також оригінальна докатка, якою ніхто ніколи не користувався. Можливий перегляд в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Запрошуємо всіх до нас на тест-драйв. Гарного дня!